Ага, ось ціни на екопарк Ковалівка. Дорослий. Так, графік роботи з 9 до 5, дорослий 150, дитячий 120, але до 5 років безкоштовно. І корма ми взяли 3 пакетика на 60 гривень. Луча ось такі. Там всякі різні морковочка, картошечка, хлібчик. Це як картошечка, то груша чи ямка. А, груша чи ямка. <риві> Лучше вже пішов на машиночки. Пішли, синочок, подивимося на звірюшок. <риві> а ти на машинках да, будеш, на звірюшок вже не хочеш. Та зрозуміло. Це вони зря поставили ці електромобілі тут. Так, ну ось так, вход, такий вход, там от парковочка. Это такой забор въезд ест. как он в Мама, Еще идем. Еще. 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 еще еще идем. Еще идем. Да. Вот так вот зашли внутрь. Он что-то Серый фазан повыч. Чайка Белошия Або. Едем еще, Что еще, сыночек? Едем дальше. Едем еще. Вон давай, Яки. О, смотри, сыночек. Давай, сыночек. А уж вот тут поближе еще Макака. Лапундер. Привет. Onlar bizi görmüyorlar. Merhaba. Merhaba. Oraya bak. Oraya bak. Merhaba. Merhaba. Так, да, священня, так. Да. Такі хвост. Черепашки мої. Почмаємо в міському саду, себе бачили такі маленькі-маленькі плавали. А це величезні, дивись, які. Сынок. Фатаса будет червона мавпа. О, ще масса, третья пришла. Мавпочка. Две. Две мавпочки. Прыг, скок, прыг, скок. Мася, ты дывишься внимательно. Так, да там это. Нет, там закрыто. О, оп, все. Пробовал. Убежал. Ну, нема, десь там. Це такий закритий, виходить. Зоопарк, ну, частина зоопарку, вони тут всі закриті, ось за вікнами. Але в них, у них є вихід на вулицю. Зараз підемо на вулицю, там будемо з вулиці дивитися, кормити їх ну і познімаємо там. Ось капібара. Привіт. Тварина може завдати травму, близько не підходить.

Санчики, журавли, павучи. чайний нанду За лучче вже десь нема. А? Луча вже нема. Лучче. Опа, опав вже. Ой, тут такі приколюхи прикалюхи для діточок зробили домики. Ворки, качелі є, там вже не сезон, Батути, короче, машинки, багато чого тут, он, домики, Ой, качелі Ой, малий впав. Витерай, Ось домічки. Ой, домички кажу, эти беседочки такие. Ну, Коротше, сезон зараз закінчився. Сьогодні 16 вже жовтня і Ну прохолодно. Дощ був і все короче, батути спустили. Мокровато прохладно, тому майже такого дитячого нічого не працює. Але лучше знайшов все домичек. а тут лазив вже. Коротше, ну, літом в сезон тут класно. Взагалі інфраструктура розвивається. Ми були останній раз тут десь півтора року тому чи рік. Да, ну, десь півтора року тому. То цього нічого не було, цих качель не було, там бесідок цих батутів не було. По-моєму, це качель не було, чи були ну, ну, цих бесідок не було, або були Ну, менше. Ну, коротше, дуже багато вже тут всього доробили, для, ну, щоб отримувати кошти, звичайно, монетизувати клієнтів, які приїжджають сюди з діточками. Ось так. Трошки да, не вистачає тут, як для зрівняння в парк Фельдмана приїжджаєш там Прям так було все вилизано в ідеал, все чистенько, все настільки по-європейськи. Тут трошечки треба наводити порядок, дуже багато чого треба з нуля робити. Вон бачите, дому той для звірюшок, мабуть, роблять він поза тому році, якби в півтора року тому були, він розвалювався, довалюють вже тут все оградили, щоб люди там не ходили. Звичайно, це все кошти, тому потихеньку-потихеньку, але екопарк валівка розвивається. З кожним роком все, все краще, краще. Багато звірюшок сюди перевезли з зруйнованого парка Фельдмана в Харкові, який і багато звірюшок, багато чого це для утримання там доміки. Я знаю, що там привозили ці. Клітки для звірюшок да забори, там дуже багато чого. Коротше, привезли з парка Фельдмана. Не, не тільки звірюшок а ще й і багато іншого для господарства, для допомоги. Також звідти привезли. Але і самі вони тут дуже багато чого строять, розвивають. Тому ось так. До речі, є там от кафешка, якщо на перекус вам треба закрита вона. Якщо ви навіть приїжджаєте зараз, осінь коли порохлона, вона закрита там. Є також туалет на території, перекус для дитячого, є там морозиво, якщо тепло, Купляють ось такі от машинки, баги, можна брати в оренду кататись тут. Ну, Тобто якби нормально все є. масляный ніяк с машинками не разлучится, да, сыночек? Привет! Привет! Дивись, Мася! Сыночек! <реклама> <реклама> И ты покорми зебру, сыночек! Дивись, сынок, дивись! О, красиво зебра в полосочку, бачишь? Зубки бы почистить, конечно, да? Надо открыло чекающее. Нельгау. Азийская антилопа. Я проще випрашу, я тоже. Ай, <реш> застрял хліб. Герський баран. Ой, точніше, сибірський гірський козел, та гривистий баран. Хто з них хто? Десь щось непонятно. <реш> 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 так, орлан білохвіст та білоголовий сип. Це, мабуть, то білоголовий сип. Так, а воно Орлан сидить. Ось такі вони. Так, що це у нас? Білоплечий Орлан. Вон біле на плечах. І білоголовий сип. Воно ще один. Щось не в настрої він. красавчик. Так вот. Вот такие они. Тут он сейчас строится. Развивается. Дорижечку Там, что он, нема. Там уже есть. Так, что это у нас блакитный. Орпингтон. Падуан. Вот так вот. Вот такие мы. А, вон там мы пошли туда. Ой, зайшли до ослики, да? чи як вони ослики, чи що. Mm -hmm. mm -hmm. Там воно вдалеке, якщо бачите, по лівим плечом за головуємо mm -hmm. mm -hmm. Так, Зараз mm -hmm. Та, синочок не крутись. Mm -hmm. Вон стадо там велике, далеко-далеко, не знаю, стадо чого там. Ой, синок, такі їду, ну вони тут може не побачать А диви, які уточки, зараз переключимося. Гусочки які, да? Це може... Ой. Ой, це може вкусити синок. Оп! Аккуратно, давай, сыночка. Она тоже боится, ну. Ем! А он, сынок, послик. Ты бачил, послик вообще? А, эм Да, кинули. Погоня! Погоня! Мы сейчас выкинем всю еду. Нам не будет кормить остальных зверюшек. Все, последний даем. Ойся. Ой. Ой. Ай, ай, да кроссовки мои. Сына, сыночка. Я познимала. За... Ты хочешь походить среди них? Я бы на Пошли вот там до лавы. Пошли до лавы. Нема вже їди, да, вже все покормили. їх. Ой, вибачте, Вибачайте, ми йдемо далі. Знову так, куди? Віримо зараз з козочками, де да, живуть верблюди. Зайчики, ну нема вже їди, ми вже три пакетика скормили, треба було більше брати. Красавчик такий. такой ну, дивіться який. Ой, біжевий якийсь. Каракал, назва походить від турецького Каракулак. Чорне вухо, оскільки задня сторона вух у каракала чорна. Зовні нагадує рись, але менше за розмірами. І стрункіший, і з однотонним забарвленням. Ну да, наче рись взагалі. Кого вона там палює. А хто ж тут живе, що вона так оце біга? А. О, маленький такий. Так. Сервал. Назва сервала має французьке походження, означає Лане Подібний. Це струнка довганого кішка середніх розмірів довжиною 90 до 135 см та вагою від 8 до 18 кілограмів. Угу. Ось так. Ось, до речі, ресторанчик. А, Друзі, тут це, як бачите, розвивається ресторанчик, не пам'ятаю він чи не був, ось літня тераса, скільки столиків. Це ще попробуйте заробити на звірях, ще й розвивати дуже важко. Дуже важка тема в наші часи, та взагалі в будь-якій, мабуть. Тому приїжджайте, відвідуйте, отримуйте задоволення та допомагайте розвиватися екопарку Ковалівка. Прикольно, куча всяких ось інсталяцій для фотозон, для зйомок. Люди стараються, все дуже красиво виглядає. Ось такі фігури, качельки дитячі, квіти свіжі, О, краса яка. Все, їжте, це За дивись на мене. А? За, на мене глянь. Ку-ку, привіт. Крисна ручка. Все, вже нема. По апта аптували мене, як ружили. Все, ма, нема. ця мала сама мала. Ти бачив яка? Прийнула. Ти куди ж не мої їж?